Привіт! Коли ми дивимось на якусь успішну компанію, що ми бачимо? Ну, її доходи, класні продукти, великі офіси. Але що насправді визначає її, так би мовити, фундаментальну вартість? От сьогодні ми й розберемося, що таке власний капітал і чому це, мабуть, один із найважливіших показників здоров'я будь-якого бізнесу. Тож головне питання – чим же компанія насправді володіє? І відповідь, знаєте, криється не лише в її прибутках чи активах. Щоб це зрозуміти, давайте використаємо таку просту і, як на мене, дуже влучну аналогію з нашого звичного життя. Уявімо, що компанія – це будинок.
Звучить просто, правда? Але саме ця аналогія з будинком допоможе нам розкласти все по поличках і зрозуміти одну, на перший погляд, складну фінансову концепцію.
Так от, почнімо з першого. Все, що є у компанії, от знаєте, будівлі, обладнання, гроші на рахунках, все це називається її активами. У нашій аналогії з будинком це просто його повна ринкова вартість, тобто скільки він коштує, якщо його продавати.
Окей, з активами розібрались. Тепер друга, не менш важлива частина. Ну, погодьтеся, мало хто купує будинок одразу за готівку. Зазвичай є іпотека, тобто борг перед банком. Так от, у компанії теж є борги, це називається зобов'язаннями. Це можуть бути борги перед постачальниками, кредити в банку, позики.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до самої суті. Те, що залишається, коли ми від повної вартості будинку віднімаємо борг по іпотеці, от саме ця різниця і є та частина, яка належить власнику. Його частка, його власність – це і є капітал.
Гаразд, аналогія зрозуміла. А тепер давайте перенесемо все це з будинку на світ бізнесу і подивимося, як виглядає ключова фінансова формула.
Отже, якщо говорити офіційною мовою, то власний капітал – це, по суті, все те, що залишиться від активів компанії, якщо взяти і погасити абсолютно всі її борги. Тобто це чиста вартість, яка реально належить власникам чи акціонерам.
Давайте на простому прикладі. Уявімо, компанія має активів на 1 000 000 гривень. Але при цьому вона винна кредиторам, скажімо, 700 тисяч. Що ми робимо? Від мільйона віднімаємо 700 тисяч і, вуаля, отримаємо 300 тисяч гривень. Це і є її власний капітал. Все насправді дуже просто. Активи мінус зобов'язання – це і є власний капітал.
Ну добре, можна подумати, це ж просто якась цифра в бухгалтерському звіті, так? А от і ні. Насправді ця цифра може розповісти цілу історію. Історію про те, наскільки компанія стабільна і який у неї потенціал для зростання.
Дивіться, власний капітал виконує, так би мовити, чотири ключові функції. По-перше, він фінансує довгострокові проекти, як от закупівлю обладнання, і дає стабільність. По-друге, він чітко показує, скільки грошей вклали чи заробили самі власники. По-третє, це ключовий індикатор фінансової незалежності, і, що, мабуть, найважливіше, він створює фундамент для майбутніх інвестицій і зростання. І ось тут ми підходимо до головної думки, яка, по суті, все підсумовує. Чим більший у компанії власний капітал, тим менше вона залежить від боргів. Все просто. Це означає, що компанія стоїть на своїх ногах, а не хитається на позичених грошах. А це, погодьтеся, явна ознака сили та фінансового здоров'я.
Але зачекайте, це ще не все. Власний капітал – це не просто якесь одне монолітне число. Він, наче конструктор, складається з кількох важливих частин, і кожна з них розповідає свою частину історії про те, звідки ця вартість взагалі взялася.
Отже, з яких цеглинок складається цей капітал? Ну, по-перше, є статутний капітал. Це ті гроші, що засновники внесли на самому старті. Далі йде додатковий капітал. Він може з'явитися, наприклад, від продажу акцій дорожче їхньої номінальної вартості. По-третє, є резервний капітал. Це, скажімо так, фінансова подушка безпеки на чорний день. І, мабуть, найцікавіше – нерозподілений прибуток. Це ті гроші, які компанія заробила, але не роздала власникам, а вклала назад у свій розвиток.
Давайте трохи детальніше про статутний капітал. Це фундамент. Якщо повернутися до нашої аналогії з будинком, то це і є той самий перший внесок при купівлі. Ті самі гроші, з яких все і почалося.
А от нерозподілений прибуток – це, як на мене, найцікавіший компонент. Це ж ті самі гроші, які бізнес заробив і вирішив не проїсти, тобто не виплатити власникам, а реінвестувати назад у себе. У нашій аналогії з будинком це ніби поступово виплачувати іпотеку. З кожним платежем частка власності у будинку зростає. Саме цей показник і демонструє, чи здатний бізнес рости за рахунок самого себе.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Тепер ми маємо уявлення, що таке власний капітал, з чого він складається і, головне, чому він настільки важливий.
Бо власний капітал – це щось значно більше, ніж просто рядок у звіті. Це справжнє мірило фінансової міцності, незалежності і, звісно, потенціалу для росту. Це та частина бізнесу, яка беззаперечно належить його власникам.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. От тепер, знаючи все це, що здається важливішим показником при аналізі бізнесу? Його сьогоднішній прибуток чи його фундаментальний довгостроковий капітал? Це цікаве питання, чи не так? Подумайте над цим. Дякую за увагу!